Вітаю вас, друзі! На зв'язку Тайванщина, і це щодвотижневий подкаст Української служби Міжнародного радіо Тайваню. Я Олександр Шин, і сьогодні ми у Ґаосюні, мальовничому портовому мегаполісі на півдні Тайваню. Сьогодні в нас незвичний випуск, адже ми не в студії, як ви напевно здогадаєтесь із якості звуку. Зазвичай ми запрошуємо гостей до нас у студію в Тайбеї. Але на цей раз ми вирішили самі завітати в гості, і ми дуже тішимося, що сьогодні нас дуже тепло приймають у хаті. Хата – це молодий український ресторан, який відчинив свої двері у червні дві тисячі двадцять третього року. І от вже понад рік його фасад, розписаний петриківським стилем, прикрашає одну з центральних вулиць Ґаосюня. Заснували ресторан українська громадська активістка, волонтерка й освітянка Ольга Куліш та її чоловік, тайванський підприємець Лінь Юе. І сьогодні ми, власне, будемо спілкуватися з пані Ольгою про історію виникнення цього закладу, а також про життя української громади тут, на півдні Тайваню. Пані Ольго, дуже дякую вам, що прийняли нас із командою тут, у хаті.
Доброго дня. Я теж дуже рада, що ви до нас нарешті завітали.
Як мені відомо, ви вже вісім років живете в Тайвані. Чи від самого початку у вас була ідея відкрити такий ресторан?
Це була цілком ідея мого чоловіка. Ну і хоча ми разом з ним дуже любимо готувати, але в мене ніколи не було ідей саме про те, щоб відкрити власний ресторан. От, тому що я педагог, викладач, і це моє покликання. Це була його ідея стовідсотково. Він навіть прийшов до мене от з готовою такою ідеєю відкрити ресторан і каже, от я знаю, що ми назвемо його «Хата». І коли ти чуєш це із вуст не українця, це звучить якось дуже дивно, і ти розумієш, що це от прямо як доля, що це мало б статися.
А у вас не було побоювання, що через цю назву вас будуть плутати з пузатою хатою?
Um, ну, в принципі, пузата хата, це, якщо будуть плутати, це й непогано, тому що це був один із улюблених таких ресторанчиків мого чоловіка, коли ми жили ще в Україні. От, ми подорожували по всій Україні, і зазвичай е, на вокзалах великих міст в Україні завжди поряд була якась пузата хата. І я дуже добре пам'ятаю, наприклад, в Дніпрі, от зразу при виході з ЖД вокзалу є пузата хата, і ми там завжди мали гарні сніданки. От, тому це, ну, дійсно стало таким гарним місцем, щирим з українською кухнею, яке мій чоловік от, пам'ятає до сих пір, і на Тайвані от в нього тоді виникла ідея, ну хай це не пузата хата, але це от наша хата.
Ще така дуже цікава історія саме про наш фасад. Коли ми їхали минулого разу, приїжджали всією сім'єю з України, мій чоловік купив розмальовки такі в українському стилі. От, і він помітив цю картинку і каже: слухай, ось наша хата. Але от, ну, ми ж не можемо просто взяти картинку, це ж питання інтелектуальної власності і все таке. От, тому я знайшла контакти художниці, це пані Олеся Вакуленко. Мені було дуже приємно от з нею листуватися, от, і ми їм розповіли, я розповіла їй про нашу історію, і з її з Фейсбуку я побачила, що в неї теж дуже така унікальна історія. От її е, чоловік служить зараз в Зе Ес У, от, е, наскільки я розумію, називається батальйон «Дике поле». От, і ми так от спілкувалися, і дійсно виявилося, що дуже багато спільного. От, і пані Олеся надала нам дозвіл використати цю картинку. Мало того, вона навіть сама прикрасила її, тобто сама її нанесла кольори. От, і от воно просто от прямо так от влито було, пішло на цей фасад. От, і по приїзду, як я поверталася в Україну, то ми зізвонювалися, от, спілкувалися, і це дуже приємно. Ну, ми кажемо, що от бачите, ваш витвір так далеко від України, і всі його бачать і захоплюються, бо кажуть, що це дуже гарна картина.
Ну а чи до смаку тайванцям українська кухня?
Ну, я помітила, що все, що ми готуємо, в принципі, все зайшло тайванцям. І, можливо, тому що українська кухня сама по собі не є занадто екзотичною. Тобто тут немає таких от дуже гострих або дуже таких радикальних смаків, які людям або от подобаються, або ні. І крім того, я наголошую постійно відвідувачам на те, що це більш здорова кухня. У нас в українській кухні досить мало там такого жареного або ж фритюрі приготовленого. От, тому в цілому, ну, всі страви у нас в середньому продаються досить добре. Але мені здається, що це не стільки головне, от навіть страви, ну як би це не дивно звучало, а скільки, власне, культура, українська культура і атмосфера, яку ми створюємо, тому що багато відвідувачів приходять, хочуть поспілкуватися про Україну. І я намагаюся там чи то китайською, чи англійською розповісти, ну, от, відповісти на питання, розповісти багато. І мені здається, от саме цей от зв'язок з Україною їх дуже сильно приваблює. Тому що, ну, насправді на Тайвані всі люди їдять десь в ресторанчиках, правильно? І тому от конкуренція тут, ну, досить велика. І, в принципі, можна спробувати кухню будь-якої країни. Але саме важливо пояснювати людям, що от українська кухня і російська кухня, хоч вони і мають спільні риси, але це не одне й те саме, і є дуже автентичні страви саме українські, зокрема борщ, який не можна називати російським ні в якому разі.
Сало дуже заходить тайванцям. Насправді це в нас одна із топ-страв, які продається дуже добре, тому що люди хочуть принаймні хоч раз в житті спробувати. От, і мій чоловік готує сам, так як готував колись мій тато за його рецептом, тобто він бачив, як мій тато смалив, от, і він так само це робить, він обсмалює, щоб шкірочка теж була, от, потім засолює. Ну і це, в принципі, такий досить цікавий процес, і мені так дивно спостерігати, що це робить мій чоловік. Ну, але тим не менш, у нас є сало, і воно досить непогано у нас продається, і мій чоловік інколи так шуткує, каже, ну так це українське суші.
<laughs> Ну, можна і так сказати. Ем, отже, окрім розвитку ресторану, ви також працюєте вчителем і займаєтесь волонтерством. Зокрема, завдяки вашим зусиллям відбулось декілька дуже важливих ініціатив, як от відправлення медичного обладнання, зокрема, кількасот лікарняних ліжок до України. На вашу думку, чи підтримка України зараз серед тайванців на належному рівні?
Звісно, підтримка серед тайванців все ще є, але ми можемо сказати, що це вже не на такому от імпульсивному, можливо, рівні, як це було з початку війни, коли люди просто, коли дізнавалися, що ти українець, і намагались хоч якось тобі допомогти. А, у, уже цього немає, і я можу сказати, що справжні друзі залишились справжніми друзями України. Люди, які, можливо, ну, допомогли, і це було разово, то, звісно, можливо, вони вже не будуть допомагати або ж донатити. З іншої сторони, ми постійно розказуємо людям, що дуже важливо продовжувати підтримку України. Також ми пояснюємо людям, що ці ініціативи важливі, тому що це гуманітарна допомога і це щось таке от матеріальне. От взагалі в тайванців є от таке, знаєте, вони б хотіли тобі допомогти, але чимось матеріальним, не грошима, от якоюсь річчю. І от коли була ця ідея з ліжками, це, в принципі, багатьом дуже сподобалось і був гарний на це фідбек, тому що вони розуміли, що ці ліжка будуть там стояти, і на них написано Тайвань, і все одно люди будуть розуміти, що це не Китай. І був дуже чутливий момент, коли напередодні церемонії відправки другої партії ліжок мені ввечері брат присилає фото, як він лежить в госпіталі, і він каже: вгадай, на якому ліжку я сплю. І він прислав мені фото саме цього ліжка, яке ми відправили. І це було просто, ну, супер. Тому я, я вірю в цей закон, що коли ти робиш комусь добро, воно тобі повертається бумерангом. Так. Тому я це ж розказую тайванцям, що, от бачите, всю допомогу, яку ми робимо, вона йде цілеспрямовано туди, куди ми планували, тому що є волонтери в Україні, які перед цим робили дослідження, робили аналіз, спілкувалися з лікарнями. От, тому це дуже приємно. Але окрім того, звичайно, також, мені здається, великий такий шмат роботи – це не тільки от саме проект з ліжками, а великий шмат роботи – це налагодження контактів між організаціями в Україні і на Тайвані.
Також це зосереджувати, можливо, спільні зусилля українців і висловлювати подяку за те, що вже було зроблено і отримано. Саме тому, наприклад, у нас були, організовували ми зустріч українців на церемонії відправки, наприклад, машин, так? От. І це дуже важливо, тому що це не просто так, от вони вирішили, відправили, ніхто не про це не знає. Ми ж українці, ми тут, ми маємо людям дякувати. І це продовжує їхнє бажання допомагати нам далі. От. Тому я завжди кажу, що волонтери українські, які працюють в Тайвані, власне, не потрібно дякувати їм, потрібно дякувати тим спонсорам, які дійсно захотіли задонатити ці гроші. Ми ж виступаємо лише місточками, які допомагають їм знайти потрібну інформацію і скоординувати їхні добрі зусилля.
Дуже часто наші волонтери тут вважають за важливе донести до української громадськості про те, що ця допомога вона саме з Тайваню. Чому, на вашу думку, це важливо?
Це дійсно важливо, тому що якщо проаналізувати навіть от статистичні дані наданої допомоги гуманітарної Китаєм, ну, уявіть бюджет Китаю, їхні можливості, розміри цієї країни і маленький Тайвань, так? І якщо порівняти розміри цієї допомоги, то це, ну, я не знаю, це от з Китаю це насправді була разова допомога у дві тисячі двадцять третьому і якась невеличка допомога у дві тисячі двадцять другому. В той час, як допомога із Тайваню з початку війни і до сьогодні не припиняється. І це не тільки от урядова допомога, це от неурядова допомога, яка тут дуже сильно розвинена от через такі волонтерські ініціативи. Так? Тому це дуже важливо. Це насправді те, як думає народ. А народ чому, власне, сформував таку думку? Тому що в них спільні цінності, як і в нас. У них є бажання жити в демократичній країні, вони не хочуть жити під ігом великої іншої країни. Так? Звісно, для них це має дуже великий сенс допомагати Україні. З нашої сторони є великий сенс пояснити українцям, що ми не повинні боятися Китаю, і через те, що ми визнаємо Тайвань, ми з ними сваримося. Ні, ми просто визнаємо по заслугам, хто що зробив, хто як намагався нам допомагати. І те, що, ну, можливо, китайські прості громадяни не настільки бажають нам допомагати, справжня причина полягає саме в тому, які новини вони отримують в медіа, наприклад, да, чи є в них доступ до вільних медійних ресурсів, чи в них медіа повністю контрольовані, а ще гірше перекладені там із російських джерел. Так, тому це все формує якусь думку людини і подальше бажання допомагати або не допомагати. І, власне, українцям, ті, які в Україні, потрібно розуміти, звідки йде ця допомога, хто наш справжній друг і з ким, можливо, далі ми мали б переглянути своє дружнє ставлення.
Кілька місяців назад закордонний міністр України Дмитро Кулеба відвідав Китай. І, звісно, ця подія, вона сколихнула як ЗМІ тут в Тайвані, так і, власне, українську громаду. Чи ця подія якось відобразилася на відвідуваності вашого ресторану?
Ні, я не прив'язую ці події. Я думаю, що прості тайванські громадяни не слідкують за візитами наших міністрів там в Китай чи в інші країни. Але ми говоримо, якщо там про політиків тайванських, да, які дійсно мають слідкувати професійно за цим, то, звісно, від них звучала критика, і мені також писали про це. Ну, зазвичай я відповідаю, що е, позиція міністра не відображає позицію простих громадян. І тому всередині України дуже багато прихильників дружби із Тайванем. І потрібно розуміти, що ці прихильники є навіть серед політиків і урядовців, не кажучи вже про простих громадян, які також читають новини і розуміють, що відбувається. Тому я думаю, що це не настільки от впливає, я б навіть сказала, в цілому на подальші перспективи, скажімо так. Так, дійсно, це неприємно і це не дуже подобається людям, які допомагали, так? От, але треба розуміти, що українці все одно хочуть дружити із Тайванем, і вони бачать те, що тайванці насправді роблять і з яким ставленням вони йдуть до нас.
Звісно ж, хочу поцікавитись вас також про Ґаосюн, місто, в якому ми зараз з вами перебуваємо. Це третє найбільше місто країни і доволі розвинутий такий мегаполіс на півдні Тайваню. Скажіть, будь ласка, чи вам до вподоби життя тут та чи радили б українцям відвідувати саме Ґаосюн? Бо ми ж розуміємо, що більшість туристів все ж таки їдуть в Тайбей і на північ країни.
А, так, дійсно, знаєте, я для себе порівнюю Ґаосюн із українською Одесою. От, коли ти багато працюєш у Києві, потрібно поїхати на море в Одесу. І відстань між Києвом і Одесою така сама, як між Тайбеєм і Гаосюном. І це Гаосюн теж це найбільший порт Тайвані, так само, як і Одеса. І, власне, відстань, звісно, яку ми долаємо швидкісним потягом, це за півтори години, і це просто звучить в українських умовах надзвичайно. Гаосюн – це дійсно дуже круте місто, яке я завжди раджу всім, тому що тут дуже широкі дороги, насправді тут немає заторів. І це, наскільки я знаю, велика дуже проблема в Тайбеї. І, звісно, Тайбей більш розвинений, я б сказала, можливо, там в економічному плані, так, тому що весь бізнес, всі офіси зосереджені в основному там. Але, тим не менше, я завжди розказую своїм друзям, що А якщо ви хочете побачити справжній Тайвань, ви повинні вибратися із Тайбею і поїхати де-інде, тому що Тайбей уявляє собою от, міжнародну столицю, і вже дуже мало там залишилось такого дуже автентичного от, тайванського. А коли ви хочете там почути місцеву мову тайванську, так, коли ви хочете поспілкуватися з різними людьми, поїсти от справжньої домашньої тайванської їжі, то тоді потрібно вибиратися з Тайбею. І я знаю, що дуже багато тайбейців так і роблять, і на вихідні вони намагаються всіма способами виїхати десь за межі. Тому, звісно, запрошую, щоб більше людей з Тайбею приїжджали до нас в Гаосюн, тому що це місто, в якому немає натовпу навіть на вихідні. Тобто ти можеш дуже гарно відпочити, при цьому не штовхаючись одне з одним, не сидячи в пробках і так далі.
Ну що ж, на цьому наш час добігає кінця. Ми сьогодні гостювали в хаті і мали за честь поспілкуватися з Ольгою Куліш, українською громадською активісткою і співвласницею першого українського ресторану в Ґаосюні. Дякую вам, Ольго, за розмову.
Дуже вам дякую. Я сьогодні була надзвичайно рада з вами зустрітися і представити Гаосюн. Сподіваюся, що більше людей захоче до нас приїхати, подивитися, і українці зможуть тут разом збиратися на свята. Це було просто супер.
І дякую всім, хто підключився послухати нас. І з вами був Олександр Шин, а на зв'язку була Тайванщина. Почуємось із вами за два тижні.